За тих людей, які воюють, які сидять в окопах берегах і складають чергу свого життя на нашими майбутніх всіх українців. Хомосимо за тих, які стратили своє здоров'я, за тих, за ті люди, які стратили свої листи, які загинули, за тих, які лежать в лікарня, бо є тільки перших за целая що стало кращим життям, за єдині народу. Та наставці Ісуса Господу. Сили, пройти ці відробування, щоб Господь дав нам надію надіятися на Бога і на і самих себе. Отче наш щи, нехай святиться, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Він наш насушний, дай нам шайбами на нашим. І веди нас у спокусу, але визволи нас лукавого амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти жінками і благословенний благословений на твого, бо Ти породила Христа і Спаса і збавителя душа наша, слава Ісусу! Oh no. Okay. Вдяючись у твою кресну дорогу, вміли тверезо задивитись на дорогу нашого життя. Нехай все, що ми зауважили зле, стане нам назавжди огидним. Бар... Високопослужні та всечесні отці, від усієї громади щиро дякую вам за вашу житлову працю, за цю пресну дорогу. Дякую також вам, всі дорогі мої, за те, що так чисельно, сповняючи нашу традицію, не налякавши сколбату, прийшли сьогодні. Миру нам усім передусім на сході, та Господній весні, слава Ісусу Христового. Нехай, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, колій наш на слушні, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нас. naše i ne nas u slobusu,